Чи буде він підвищений, вам скаже любий, я думаю, адекватний економіст чи мешканець любого міста. Звичайно, він колись буде підвищений. Коли він буде підвищений, цього станом на сьогодні не знає навіть НКРЕКП. Ми не знаємо, ні міська влада не знає, ні облдержадміністрація, ні НКРЕКП, ні Мінрегіон. От ситуація зараз підвішена. З одного боку, держава якби захищає населення від різких оцих підвищень тарифів. З іншого боку, держава сама себе потрошки якби заводить в тупік, і в один чудовий момент їй прийдеться все-таки прийняти рішення. Ну, ми не можемо працювати все життя в збиток і дотуватися міською радою чи державою. Розумієте? От. Ну, але ми розуміємо, що в країні війна і є для цього національний регулятор, який має взяти на себе відповідальність і прийняти рішення. Поки що регулятор бере на себе відповідальність в частині, що комунальні підприємства працюють збитково. Все-таки, якщо щось робиш і береш кредит, то його потім треба віддавати. І якраз проблема міжнародних кредитів полягає в тому, що вони в валюті. От у нас кредит в доларах. І якщо ми говорили про те, що кредит був по курсу 26 в попередніх роках, то ми віддавали по курсу 26. Якщо ми говоримо, що сьогодні державний курс долара 38, відповідно в півтора рази збільшилась сума гривнева частина, яку треба повернути до Мінфіну, а Мінфіну треба купити валюту і повернути до Світового банку. Тому ця частина нам лягла як додаткове навантаження на збільшення.
Житомир же не єдине місто, яке брало кредит.
Не єдине, в Кропивницькому також прогнозується серйозне підвищення тарифу як учасника проекту. У всіх міст, які брали кредити Світового банку, відсоток підвищення є вищий, ніж середній по Україні. В Кропивницькому зараз тариф 47, прогнозують 62. В Житомирі тариф 37, прогнозують 48. Міська рада в цьому році профінансувала Житомирводоканал на 72 мільйона гривень. Ми заплатили ту заборгованість, яка виникла по тілу кредиту і відсотках по Світовому банку в березні місяці. Тобто міська рада нам компенсувала наші недоотримані доходи в 2022 році і якби покрила збитковість тарифу в 2022 році. Чи зможе вона це зробити влітку 23-го за перше півріччя 2023-го, ну не можна сказати. От чому я і говорив на початку, що це така палка з двома кінцями. З одного боку, ми якби економимо кожному громадянину міста, кожному мешканцю міста Житомира 20 гривень в місяць. Питання, чи вона потрібна йому, ця економія.
От, тому що подорожчання тарифу на 11 гривень – це якби 11 гривень метр кубічний з водовідведенням. Якщо кожна людина в місяць бере 2 метри кубічних, сім'я з трьох чоловік бере від 6 до 8 метрів кубічних споживає. Тобто ми, виходить, кожному мешканцю економимо 20 гривень. Але з іншого боку, ми заганяємо підприємство комунальне в 10 мільйонів збитків кожний місяць. От якщо покласти на вагу одно і друге, чи вартує заганяти в 100-мільйонні збитки за рік комунальне підприємство, щоб кожний мешканець Житомира в місяць зекономив 20 гривень? 20 гривень – це вже навіть не пачка сигарет, не бутилка пива, не буханка хліба навіть 20 гривень.